Ото майстер! Славентій. Дивись, ну я бачу, ти тут грамотно все зробив, пиріжок такий.
Да.
І гребіночку дав.
Щоб для адгезії, для сцепкості і,
А оцей е, пінополістирол ти теж на клей садив його?
ну, звісно, і тільки під, під грібеночку, під отаку саму. Но, но, я тобі хочу сказати, Вова, я користався оцими маячками, і, і я вже в житті не буду використовувати там на ці ляпушки, і ні в якому разі гіпсові, не це гіпсові.
Супер, супер.
Оце,
А чо? Я, я знаю, на ляпушки чик-чик-чик, і воно собі там цей.
оце тема про економить час.
А, ага, ага, це, це от ти з...
Просто раз,
А це що таке? Ага, це ця кліпса, типа?
два.
Є.
Виставляємо таку маячка.
Скільки тут штук? сто штук.
Та їх багато. І через сорок сантиметрів.
Через... А, бачу, тут навіть намальовано.
Через сорок.
Через сорок сантиметрів ти запихаєш, да?
Да. Опа. Береш маячка раз. Тут є сторона.
Ага.
Хоп, хоп, хоп. І отак ось хоп.
Ого.
Все!
І він тримається і все.
Все! Клас! Просто тема. Я вже тільки ними буду користуватися.
А, во, бачу, вони отак, да? І стяжка, виходить, заходить під них, все чотенько.
Клас! Супер! І получається моноліт. Я рекомендую тільки оці. Клас.
Адванта, дякуємо за, за таке рішення.
Да, дякую, чесно.
Да, дивіться, бачите, тут вже в Славчика все чотенько, гарненько. Ну, сила. Маячки виймаємо теж, да?
Конечно, ти шо? Все потім.
Тобто не, не залишаємо ніяких там таких.
Ні, бо вони потім вистрелюють вже не раз. Я майстри бачив в Тіктоку, знімали відео, якщо остається маяк, він потім через плитку вис... вистрелює.
Стріляв колись у вас маяк чи ні? І сіточку бачу, да, армуєш то, теж.
Ну да, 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 да.
Соточка, да, чи що це у нас?
Да, да, да.
Вистачає, да?
Та з головою.
Ні.
І все, що було, і щоб оце було, все, щоб воно воно мо, конечно.
Зв'язано, да?
Ну,
Ну, це, в принципі, логічно, логічно. А зелене це що це ти даєш?
пі, пі, це, це піна, це для крепості.
Зелене. Оце?
Ні, ні. <laughs> Я, я думаю, прикол скажу. Е, це е, гідроізоляція.
Ну, це якась мастіка, вона що, для вулиці ок?
Ну, конечно. Це спеціально для...
Для вулиці.
Да, да, да.